Плутон входить в еру Водолія. Астро і таро-прогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року і аж по дев'ятнадцяте січня дві тисячі сорок четвертого року. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Прогноз для вас. Подивимося, що там у вас буде відбуватися. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Дуже важлива подія, я б сказав, найголовніша в цьому році, адже Плутон – це найдальша, скажімо так, планета в сонячній системі, відповідно, транзитом іде по кожному знаку, вона дуже довгий проміжок часу, там плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять років, дивлячись, який знак зодіака. Відповідно, вона міняє ту сферу, по якій вона йде, не просто на якомусь рутинному житті, як там це робить Венера, там Меркурій, Марс. Це такі прям радикальні, глибокі зміни. І коли ви там дивитесь назад, ви розумієте, що ви навіть не могли подумати, що так взагалі може бути. Плутон у нас про а, кризові, важкі, трансформаційні, глибокі зміни. Плутон зазвичай він забирає те, що нам не потрібно, насильно, щоб дати набагато більше. Плутон – планета смерті, планета важких захворювань, планета влади, тиску. А Водолій у нас такий дуже революційний знак зодіака про справедливість, про рівноправ'я, про новаторство, про новітні технології, про революцію в цілому. І, відповідно, ці енергії будуть грати дуже важливу роль. Але це не дуже хороше положення для Плутона, воно називається падіння, і, відповідно, тут ем, Плутон, він буде випромінювати свої більш негативні риси характеру. І так у нас Плутон, скажімо так, він такий важка планета, а так потенційно період буде ще важчий в контексті того сектору, де він у вас буде проходити. Останні шістнадцять років Плутон йшов по знаку Козеріг з дві тисячі восьмого року. І весь світ, він будувався на матеріальних цінностях. Заробити більше грошей, отримати класну кар'єру, статус, репутацію, авторитет, побудувати сім'ю, купити якусь нерухомість, придбати машину. Навіть, я б сказав, от соцмережі, вони будувалися в такому, знаєте, ідеальному форматі, коли там така вилизана картинка, все таке вишукане, розкішне, красиве. Зараз вся ця історія, вона буде мінятися, руйнуватися, і світ, який ми знали, він іде, канет в лету. Зараз все буде по-іншому взагалі виглядати.
По-перше, все буде дуже швидко трансформуватися і мінятися, оскільки Козорог – це у нас така стихія землі, це повільна стихія, жіночі, жіноча енергія. Відповідно, ці трансформації, коли Плутон йшов по Козорогу, вони давалися важкувато. А, а зараз, оскільки е, Плутон заходить в Водолія, це чоловіча швидка енергія, то всі ці зміни будуть прям такі дуже, дуже швидкі. Е, ми, я думаю, що багато хто з нас відчує всі ці зміни вже там наступні два, три, чотири роки, максимум п'ять. Я вже не кажу про всі двадцять років, розумієте, да? А, що в нас поміняється на світовому рівні? По-перше, фінансові, а, фінансова структура, вона в цілому зміниться докорінно. А, якщо хтось пам'ятає, в дві тисячі восьмому році, якраз коли Плутон зайшов в Козорога, була світова фінансова криза. Якісь банки там руйнувалися і нові формувалися. Зараз буде та ж сама історія, але цього разу а, я думаю, що ми всі попрощаємось з кешем. А, тобто в наступні двадцять років, я, я б сказав, що через п'ять років вже мало хто буде користуватися а, готівкою, всі будуть користуватися криптовалютою, я не знаю, там а, якимись онлайн електронними гаманцями, банківськими картами, ще якимись новими речами. От, до речі, тільки недавно була інформація, що у нас біткоін перевищує якісь максимальні свої суми і там б'є якісь м, рекорди. І вся ця історія далі буде розвиватися. Для чого це зроблено? Це, це, для чого це буде зроблено? Для того, щоб контролювати соціум, їх, скажімо так, передвіження по світу, або в цілому, типу, як соціум живе. В цілому, як би, Плутон, я вже сказав, планета влади, планета тиску, планета контролю, а Водолій – це про свободу, це про революції. І тут а, в багатьох країнах, я думаю, що кожну країну це може затронути, почнуться якісь революційні події, пов'язані з правами людини. Тому що Плутон, він може давати історію, коли якісь нові закони, правила будуть внідрятися, щоб тиснути на ем, людей, обмежувати їх. А люди почнуть бунтувати. І тут це не буде якась історія, там, знаєте, як ми останні там часами побунтували, е, не знаю, там помітингували два-три дні і на цьому все. Це буде якась дуже така серйозна, важка історія. І, відповідно, кожен з нас е, стикнеться з цим, і це якось ем, залишить якийсь свій слід в нашому особистому житті. А зміни будуть в правлячих елітах. Тобто тут, скоріш за все, до а, влади в кожній країні будуть приходити якісь реформатори, люди, які докорінно поміняють взагалі оцю політичну структуру, як вона виглядає. Тому що Те, як вона будувалася останні шістнадцять років, ми всі знаємо, що це будувалося на фоні брат, кум, сват. Зараз цієї історії не буде. Вона буде руйнуватися. А, інтернет. А, тут точно будуть зміни. У нас а, Водолій символізує новітні технології і, скоріш за все, інтернет, той, яким ми його знали, він буде інший. Тобто не буде просто там чотири джі, п'ять джі, це буде якась там голограма, коли можна буде відчути запахи, смаки, я не знаю, якесь повітря, ну, знаєте, як в три де-фільмі сидите, і все оце в чотири де, там, я не знаю, як називається, все відчуваєте на собі. І ось, скоріш за все, тут якісь потенційно ці зміни можуть бути. Соцмережі також поміняються докорінно. TikTok, YouTube, Instagram, вся ця історія канет в лету, і замість них будуть якісь нові соцмережі, які будуть побудовані на фундаменті штучного інтелекту. Наукові відкриття. А, до речі, тут з приводу роботи історія, що багато місць, скажімо так, замінять роботи, тобто особливо в сфері обслуговування, там вантажники, пакувальники, поштарі або ще якісь люди. Тобто всю цю роботу будуть виконувати роботи, а не люди. А люди, до речі, в наступні двадцять років більш перейдуть на якусь дистанційну офлайн, робо-, онлайн роботу. Отак от. А, наукові відкриття. Все, що пов'язано з космосом, авіацією, технологіями. Ну, по технологіям це, скоріш за все, штучний інтелект, робот. Ми все це вже починаємо відчувати. І чому це ми вже відчуваємо? Тому що, по-перше, вплив цього переходу, скажімо так, транзит, переходу зі знака в знак можна відчувати плюс-мінус там три роки, оскільки Плутон дуже повільна планета. Плюс Плутон уже виходив зі знаку Козоріг Водолія в двадцять третьому році на початку. Космос. А, тут прям сто відсотків будуть відкриття ен ел о, нових планет, які живуть, на яких живуть люди. Про все це ми дізнаємось, і тут, скоріш за все, може бути навіть історія, що будуть заселяти якісь планети людьми з нашої планети Земля. Авіація. Зміни в авіації точно будуть. Тут будуть якісь швидкісні реактивні літаки, які будуть там, не знаю, літати не тринадцять годин, якийсь один, один рейс, а там всього там півгодини, не знаю, година, ну максимум там дві години, в такому форматі. А політичні союзи тут будуть а, трансформуватися і роз'єднуватися, тому що а, Водолій, він про свободу, про от я один, я унікальний. І відповідно тут, скоріше за все, оці всі там НАТО, Євросоюзи е, розпадуться, і кожна країна буде сама по собі. Як варіант, це може бути формування нових якихось союзів, але якимись такими невеликими, я б сказав, групами. Астрологія. До астрології зараз буде шалений попит, і ті, хто працює в астрології, там таро, езотерика, а для вас це такий карт-бланш, тому що ви тут зможете збагатитись, заробити дуже багато, скажімо так, грошей, адже Тут прям всі будуть консультуватися в астрологію, ходити, типу, там, ударяться, скажімо так, в передбачення, подивитись, що там буде в майбутньому. Ну і, на жаль, з неприємного тут буде, скажімо так, гонка озброєння, якісь нові види вооруження будуть, скажімо так, винаходити в різних країнах і, скажімо так, будуть змагатися, хто краще. Це також Плутон дає війну. І, до речі, в багатьох країнах спалахи можуть бути війни. Таємні якісь організації можуть з'явитися, ну тут більше з політичної точки зору, які будуть контролювати всіх людей, але при цьому ми не будемо знати, хто це робить в такому форматі. Зміна релігії також може бути. А, ну це, скоріш за все, буде пов'язано з тим, щоб там, не знаю, завлечь щось нове, щоб люди повірили, що це дійсно справжня, щира якась історія, а по факту це буде контроль за людьми і за тим, як вони проживають своє життя. Тобто там, що роблять, що не роблять. В такому форматі. Посилення контролю над а, засобами масової інформації. З політичної точки зору, тут сто відсотків в всіх країнах почнуть тиснути на телеграм-канали, на журнали, на магазини, на якісь новинні стрічки, щоб вони, скажімо так, прописували ту інформацію, ті новини, які вигідно для політичних еліт. Тут сто відсотків також ця вся історія буде програватися, і ми це все також будемо відчувати на собі, тому що, скоріш за все, якихось шокуючих новин не буде. Все буде із розряду, типу, все прекрасно, все великолепно, так і надо. В такому контексті. А про е, наступний рік. У нас в наступному році, я про це буду окремо знімати відео, але все ж таки Уран, Сатурн і Нептун, всі ці планети, вони також величні, окрім Сатурна, це соціальна планета. Ну, тут мається на увазі, що вони дуже довго рухаються транзитом по одному знаку. Також виходять зі своїх знаків, в яких вони знаходились останнім часом, і приходять в нові знаки. Сатурн, Нептун переходять в знак Овен, Уран в Близнюки. І, відповідно, тут будуть також наступати кардинальні глибокі зміни на мас, такому, на масштабному рівні. Уран у нас виходить з знака Тілець, переходить в знак Близнюки. І тут а, от до двадцять шостого року Україна в форматі того, що відбувається зараз у нас в країні, відчує полегшення нарешті. А Сполучені Штати Америки, на жаль, навпаки. Там почнуться не дуже хороші історії. А Сатурн і Нептун заходять в знак Овен в наступному році, і тут потенційно а, почнуть виникати проблеми у країни-агресора.
а, по відношенню до нас, і там будуть не дуже також хороші історії відбуватися. Але також ці країни несуть якісь такі глобальні, великі зміни в нашому житті, тому що Уран – це планета революції, несподіваних радикальних революційних змін. Сатурн – це планета карми, планета сурового вчителя, планета рамок, обмежень, правил, законів, дисципліни. А Нептун – це планета ілюзій, обмана, маніпуляцій. І також вона буде, і вона, кстати, стоїть перед Плутоном, і вона транзитом там плюс-мінус сімнадцять років, п'ятнадцять-сімнадцять років ходить по одному знаку, і також буде впливати на дуже сильно на кожного з нас. Ну і хто найбільше з, е, за всіх відчує е, цей період, особливо транзит там з двадцять третього по двадцять п'ятий рік, це Водолій, Лев, Телець або Скорпіон. Якщо у вас є знаки зодіака в цих, е, скажімо, є, є у вас такі знаки. Асцендент, сонце або місяць. І дивіться свої прогнози не тільки там за знаком по сонцю, а ще й за асцендентом, або де у вас при ната-, в натальній карті при народженні стояв місяць, адже всі ці три знаки грають дуже важливу роль. Сонце – це куди нас тягне, місяць – це зона комфорту, асцендент – це, це так, як ми себе проявляємо в суспільстві. Ну і перший знак зодіака у нас буде Телець. Для тельців це буде, боже, де тельці, де ви тут? Десятий сектор гороскопу, куди заходить а, Плутон на наступні двадцять років. Останні а, дев'ять років він знаходився в, а, в дев'ятому секторі гороскопу. Дев'ятий сектор – це у нас останні шістнадцять років, я вибачаюсь, знаходився в секторі е, подорожей, переїзду, документів, офіційних стосунків. Багато хто міг тут одружитися, скоріш за все, розлучитися з тельців. А багато хто міг переїхати жити, а, особливо кудись дуже далеко, як варіант, від місця свого народження або де він жив до цього. Багато хто міг відчувати якийсь тиск, зміни в контексті подорожі. Або подорожей було дуже багато, або навпаки важко було подорожувати останні шістнадцять років. Ну і документи, судові процеси. Якщо там у вас тягнулися якісь оці судові процеси, документаційні питання, зараз ці питання повинні, в них повинні, скажімо так, стати, поставитись крапка. Може, вона вже поставилась, тому що оцей, скажімо так, період переходу Плутона з одного знаку в інший, ми можемо відчувати і на дев'ятому секторі, і на десятому, про який ми зараз говорили, і про який ми ще будемо говорити. Розумієте, та, що я маю на увазі? Десятий сектор гороскопу, куди у нас заходить а, Плутон на наступні двадцять років. Це у нас кар'єра, статус, репутація, авторитет. Ну, е, одразу хочу сказати, то, що тут, скоріш за все, будуть е, кардинальні зміни в вашій професійній діяльності. Тобто, якщо ви там працювали зараз там ес ем ем, коучем, майстром манікюра, зараз поч-, взагалі підете в якусь абсолютно нову е, сферу, тут потенційно у кожного тільця е, відчується зміна в контексті того, що ви не будете працювати там, де ви працюєте зараз.
І е, я думаю, що навіть в найближчі п'ять років ці ці зміни потенційно будуть відчуватися. А це може бути як варіант історія, що, ну, потенційно може бути, звісно, момент, що там от, ем, отримання цього авторитету, кращої, вищої посади по поточному місцю. А, але це може даватись дуже важко, дуже складно. Тут, скоріш за все, все ж таки буде зміна а, взагалі, ем, от, куди ви рухаєтесь. Тобто хотіли працювати там ес ем ем, ще раз повторюсь, буде якась не дуже хороша кризова ситуація, яка там, не знаю, звільнення, сокращення, ще щось, коли вам прийдеться йти в нову сферу діяльності. А, статус сюди також іде. Багато хто може одружитися, розлучитися або народити дітей. А, також ця історія також тут може програтися. Но все ж таки, десятий сектор, він про кар'єру. Ну, це як варіант може бути історія, що там компанія ем, різко обанкротиться. Або ви зрозумієте різко, що все, тут немає ніякого розвитку. Ну, знову ж таки, тут все ж таки Плутон дає якісь кризові ситуації, і тут вони не будуть від вас. Це не просто там ви зрозуміли. Тут, скоріш за все, щось повинно відбутися, що від вас не залежить. Може, вам прийдеться шукати нову роботу, тому що вам треба буде там допомагати сім'ї, і більш е, треба буде фінансово вигіднішу роботу шукати. Така історія також може програтися, розумієте, да? Ну тут робота у вас поміняється докорінно. Ну і давайте карту пораду для вас дістанемо. Подивимося, що там картішки скажуть вам. Це не порада даже, це буде карта-сигніфікатор, такі характеристики, які вам підскажуть, на що слід звернути увагу в наступні двадцять років по цьому сектору, про який ми говоримо. Десятка пентаклей, фінансова карта. Ну, взагалі, карта сім'ї, сімейних цінностей. І як варіант, скоріш за все, це програється у тільців як варіант або одружитесь, вийдете заміж, або як варіант, зверніть увагу на ваші стосунки і чи дійсно ви хочете далі в них знаходитись. Фінансова карта. Да, це може бути історія, що карта каже про те, що зверніть увагу на те, як ви себе позиціонуєте в суспільстві, в контексті роботи, хто ви, що ви, і почніть преподносити себе в іншому контексті, тобто більш з якимось авторитетом, з, так, знаєте, з якоюсь повагою, з, тому що Плутон всю цю історію любить. І, відповідно, я б сказав, закріпіть своє положення в плані кар'єрного зростання. Тобто повірте в себе і зробіть щось для того, щоб ваша кар'єра вийшла на якийсь новий рівень. І навіть якщо для цього треба поміняти роботу. А, інакше Плутон за вас сам всю цю історію поміняє і забере те, що вам не потрібно. Ну, все ж таки, я думаю, тут от кар'єра і все, що з нею пов'язане, так точно у вас поміняється. Далі у нас ідуть діви. Для дів це буде шостий сектор гороскопу, куди приходить, приходить, переходить а, Плутон наступні двадцять років.
А, останні шістнадцять років він знаходився в п'ятому секторі гороскопу. Це у нас кохані люди, діти, хобі і задоволення. Ну, дивіться, а, з приводу багато хто з дів міг, як варіант, народити в цей а, проміжок часу. Могла бути, на, на жаль, така історія, що може в когось дитина, дитина померла. На жаль, тому що Плутон дає всю цю історію. А це могла бути історія, ну тут, скоріш за все, мені чомусь здається, у багатьох дів а, вся історія, тому що я діва в асценденті, і в мене ця історія також програється, що по сонцю, що по а, м, асценденту. Багато хто з дів міг намагатися будувати стосунки, і вони могли будуватися, вони могли бути довготривалими, там п'ять-десять років, але при цьому, скоріш за все, з певним терміном придатності. Тобто, скоріш за все, ви там могли вступити в стосунки, одружитися і розійтися. Тобто, скоріш за все, побудувати стосунки могло бути важко, або виховання дітей могло бути важким. Тобто діти могли якось пручатися, не слухатися, вредничать, капризничать, тобто будь-яка історія. Може, якісь проблеми зі здоров'ям могли бути у дітей, як варіант, важкі, коли ви займалися от тим, щоб їх вилікувати, якось поставити на ноги, от щось якось в такому форматі. І зараз а, Плутон переходить в шостий сектор гороскопу, це у нас робота, здоров'я, домашні улюбленці. А, ну, як варіант, якщо у вас там є домашні улюбленці, то вони в цей проміжок часу, на жаль, можуть померти. А, як варіант, може хтось заведе домашнього улюбленця, і тут за рахунок чого ваше рутинне життя, за що шостий сектор також відповідає, докорінно поміняється. Ну тут, а, мені здається, все ж таки домашні улюбленці – така історія поверхнева. Питання здоров'я для багатьох дів вийдуть на перший план і рутинного життя. Багато хто з дів через якісь певні кризові важкі ситуації, коли Плутон постукає і скаже, що треба займатися все-таки цим, змінять своє відношення до здоров'я, там, приберуть якісь шкідливі звички, почнуть там займатися дієтами, спортом, а, не знаю, там, особливо оцей період там, з двадцять третього по двадцять п'ятий рік максимально можуть відчуватися, що на п'ятий сектор, що на шостий сектор. Розумієте, да? А, і тут от якісь дуже кардинальні можуть бути зміни. Знову ж таки, зі здоров'ям, це, на жаль, дивіться, проблеми зі здоров'ям, з великими такими важкими захворюваннями, захворюваннями, вони потенційно можуть бути в наступні двадцять років. Тому якщо у вас особливо є якісь задатки до, до, до якихось хронічних проблем зі здоров'ям, то тут е, краще робити чекапи, постійно підтримувати стан здоров'я, тому що це може потенційно не дуже добре закінчитися. Навіть якась може бути онкологія. Розумієте, да?
А, як варіант, просто можете зайнятися, змінити своє рутинне життя. Тобто планували по одному день, зараз буде взагалі інша історія за рахунок того, що, наприклад, робота з'явиться. До речі, тут багато хто з дів може, не знаю, от виховували дітей, зараз вийдуть з декрета і почнуть працювати. Тому що в п'ятому секторі був. Як варіант, це може бути історія, що багато у кого з дів взагалі поміняється сфера діяльності. Працювали там, не знаю, парикмахером, підете строїтелем. Працювали там, не знаю, водієм, підете, не знаю, там, не знаю, в балет танцювати. Ну от якась от прям е, докорінна може бути зміна. Це може бути навіть така історія, що компанія закривається і вас звільняють. Компанія обанкротилась, вас сокращають. Ну от щось в такому форматі тут точно у вас помі... Ну прям це серйозна якась історія. Це не просто поверхнева, от те, що я казав на самому початку в загальній інформації. Це прям от докорінні якісь зміни. Давайте карту пораду для вас дістанемо. Карта туз кубків! Клас! Тут, скоріш за все, от ця карта, вона показує, знаєте що? <clears throat> В контексті здоров'я вона показує режим харчування. І тут багато хто з дів може зайнятися своїм режимом харчування, які продукти він а, употребляє для того, щоб а, жити на цьому а, світі. І, відповідно, тут може бути якась зміна. А, знову ж таки, кубки у нас про здоров'я, особливо туз кубків, він про здоров'я. І тут потенційно може бути історія, що вектор вашої уваги у дів буде сформований. Це більше от сигніфікатор, це карта порада. Скажімо так, характеристика. І тут, скоріш за все, карта каже про те, що вам потенційно треба звернути ваш вектор уваги безпосередньо на стан вашого здоров'я, особливо на харчування. До речі, по тузу кубків тут нарешті може з'явитися кохана людина, тому що останні шістнадцять років це було важко зробити, і по цій карті, як варіант, людина може така з'явитися. Як варіант, по цій карті можете почати займатися от роботою в контексті безпосередньо те, що вам подобається. І по тузу це може бути щось, якась власна історія, тому що карта номер один, карта я, розумієте, да? Тому прекрасна історія, як на мене. Далі у нас ідуть козироги. Ну що, козироги, вздихаємо, видихаємо, адже нарешті Плутон, важка планета, виходить з вашого першого сектору, це сектор я, моїх починань, і е, переходить в другий сектор. Останні шістнадцять років, з дві тисячі восьмого року, починання будь-якого формату, тому що перший сектор за це відповідає, вони могли даватися дуже таки важко вам. Щось могло не получатися, щось могло важко даватися, щось прийшлось закривати, перероблювати. Питання стосунків і роботи тут було максимально на першому плані. І тут, скоріш за все, у багатьох могли завершитись стосунки, у багатьох могли завершитись, не знаю, зміна роботи, працювали в одній сфері і зараз взагалі докорінно поміняєте сферу діяльності. Також перший сектор Він відповідає за характер наш, як ми позиціонуємо себе в суспільстві, за, за красу і здоров'я. І тут, як варіант, останні шістнадцять років могли бути проблеми якісь великі зі здоров'ям. Або ви просто активно займалися, там, не знаю, дієта, зміна харчування, аналізи, чекапи. Зараз ця історія йде на другий план. Тут повинно бути уже полегшення, облегшення. З красою та ж сама історія. Постійно намагалися якось знайти себе, скажімо, те, де, в якій зовнішності ви відчуваєте себе комфортно. І зараз вся ця історія піде на другий план. Характер ваш дуже сильно міг помінятися, стати більш таким власним, не знаю, таким більш впевненим, зі стержнем, я б сказав, тому що Плутон, ще раз повторюсь, дуже важка планета. Зараз він заходить у вас в другий сектор гороскопу, це фінанси, доходи і витрати. Дивіться, в цілому Плутон, він любить а, фінанси, а, тому що він сам про чужі доходи, доходи від інших людей. Він про восьмий сектор, це опозиція до другого сектора. І потенційно тут повинні бути глибокі, великі ем, зміни безпосередньо в тому, скільки ви заробляєте. І потенційно це може бути історія, що можливість заробляти великі, неймовірні кошти у вас є. Ну, дивіться, Плутон – це така історія чорне і біле. І тут може бути момент, що, наприклад, ем, е, як варіант, е, Плутон може давати або е, повну жопу, скажімо так, в цьому секторі, або повну, не знаю, карт-бланш, коли у вас прям мільйони в вашому гаманці лежать. Розумієте, да? Ну, фінансовий, тут зміна взагалі може бути до того, скільки ви витрачаєте грошей і на що ви взагалі відчуваєте, відчуваєте, кажу, витрачаєте ці гроші. Але, знову ж таки, Плутон, те, що я казав на самому початку, скоріш за все, це, скажімо так, оці зміни відношення до накопичень і витрат, вони можуть даватися вам за рахунок якихось не дуже приємних, хороших ситуацій. Тобто це якась буде кризова така трансформаційна зміна. Це може бути і звільнення з роботи, сокращення. Ем, за рахунок чого ви прийдете до того, що там, не знаю, хочу власний бізнес, або там, не знаю, хочу іншу сферу діяльності. Але фінанси у вас потенційно точно поміняються. Самооцінка також сюди йде, і тут потенційно, е- я думаю, що зміна відношення до себе, от впевненості в собі, воно також буде грати дуже важливу роль. Ну, як варіант по Плутону, звісно, тут якось вас можуть тиснути, на вас давити, виводити на якісь емоції, якось, щоб ви сумнівалися, вагалися в собі. І тут головне не боятися цього, а, а бути більш впевненішим в собі, проявляти себе, заявляти про себе. До речі, може бути така історія з фінансами, що ви можете одразу, скажімо, як, як варіант, втратити все, а потім отримати е, набагато більше. І, до речі, в період з двадцять третього по двадцять п'ятий рік ви можете відчувати зміни що в першому сектору, що в другому. Тобто там розлучення, звільнення, а потім от і в фінансах також така ж сама історія. В період цього переходу, скажімо так. Ну і карта порада для вас. Подивимось, карта сигніфікатор для вас. Подивимось, що там картішки скажуть на наступні двадцять років для вас. Карта звізда випадає. Ого! Ну, по цій карті карта отримання бажаних результатів, старший аркан, карта ісполнення какого-то желаний у фінансовому плані, карта якоїсь, може, популярності, за рахунок чого ваші гроші піднімуться у вашій сфері, в якій ви будете працювати. Карта, ну, як варіант, карта може казати про те, що будьте обережними зі своїми бажаннями, хотілками, на що ви витрачаєте гроші, тому що, скоріш за все, Плутон за рахунок цього може поміняти ваше відношення до фінансів. Те, як треба з ними, до них треба звертатися, розумієте, да? А, як варіант, це може бути омріяна робота, це може бути історія, що ви нарешті там відкрите бізнес, може, як варіант, повірити в себе, в свої сили, відповідно, самооцінка ваша вийде на якийсь абсолютно новий рівень, розумієте, да? Ну, взагалі, прекрасна карта, яка символізує про те, що фінанси можуть... Ставте собі бажання. Я думаю, що тут ви повинні, якщо хочете мільйон заробляти, то я думаю, що мільйон точно заробите, і він буде у вас в гаманці в наступні двадцять років. Прекрасний сектор, і тут, я думаю, що у вас потенційно повинні бути хороші можливості. Повірте в себе, тому що якщо не повірите, нічого не зробите, то тут можуть бути фінансове фіаско, і тоді будете постійно в кредитах. До речі, не бажано з кредитами вам е, гратися в цей проміжок часу, тому що е, можете залізти і всі ці двадцять років барахтатись в цьому кредиті. Постійно там брати, закривати, брати, закривати в такому контексті. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте. Бажаю прекрасного періоду Плутону в знаку Водолій. Підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки.